Ім'я Майкл Мейсон вам про щось говорить?
Мейсон не просто вбивця. Він бездоганний інструмент. І був нашим золотим стандартом.
А що потім?
Ми возимо пожитки тобі тиждень за тижнем, а ти навіть не виходиш. Чому так? Більшість просто каже дякую.
Ніколи сюди не піднімайся.
Є збіг за сітківкою ока.
Хапайте.
Що сталося?
Сиди тихо і не виходь, доки не прийду по тебе.
Вогонь на ураження. Знищити ціль. Команда Альфа, прийом.
Нікого не лишилось.
Хто це? Що це за люди?
Залишаю резервацію. Маю багаж.
Ти маєш кинути на нього всі свої сили.
Вони тебе заарештують.
Мене турбує не поліція. Люди, які це роблять, я порушив важливе для них правило.
Його профіль відредагований.
Ціль виявилась іншою. Ви маєте взяти його живим.
Мені потрібен вихід для неї. Вона опинилася не в тому місці і не в той час. Ходімо!
Глянь на себе. Ані країни, ані статусу. Ти пішов.
Не пішов. Відродився.